Ви стоїте у книгарні, розгублено дивлячись на полиці. Вони наче дивляться на вас, і на обкладинках похмурі портрети класиків, складні назви і ось ці надписи, знаєте, бестселер номер 1. Знайоме відчуття? І ви вирішили, все, з понеділка починаю читати. Знову заходите у книгарню, а на вас знову дивляться тисячі книг. І всі вони наче шепчуть: ти нас не подужаєш, ти занадто дурний для нас. Почни з джерела, Айн Ренд, інакше не рахується. І в цей момент у голові спливає шкільна травма. Нудні уроки літератури, незрозумілі твори про страждання, які треба було аналізувати. І ти думаєш, та ну його, це ваше читання. Краще серіальчик подивлюсь. Так, все, стоп. Сьогодні ми влаштовуємо бунт проти цього всього. Забудьте про треба, корисно і правильно. Ваша перша книга – це не іспит. Давайте пофантазуємо, це побачення. І воно має бути кайфовим. Я дам вам простий алгоритм з 3 кроків, який допоможе обрати книгу, від якої ви не зможете відірватись. Навіть якщо ви не читали нічого, крім постів в Інстаграмі або в Тредсі за останніх 5 років. А перше ніж ми перейдемо до алгоритму, запам'ятайте одне золоте правило. Мета першої книги – змусити вас прочитати другу. Все, мета першої книги – не зробити вас розумнішим, не вразити друзів, не закрити шкільний гештальт. Її єдина мета – бути настільки захопливою, що після останньої сторінки ви подумали: «Вау, я хочу ще». Це як пілотна серія крутого серіалу. Вона має вас підсадити на гачок. Тому ми шукаємо не корисне, а цікаве. А тепер давайте перейдемо до самого алгоритму. Перший крок – злам коду від фільмів до книг. Найчастіше люди не знають, який жанр їм подобається. Це брехня. Ви все знаєте. Ви просто не думаєте про це в книжкових термінах. Ваше завдання просте. Візьміть аркуш паперу і напишіть 3 ваших улюблених фільми або серіали. Написали? Поставте на паузу відео і напишіть. А тепер будемо ламати код. Любите «Гру престолів», «Відьмака», «Володаря перснів»? Будь ласка, ваш жанр фентезі. Але не хапайтесь одразу за товстелезні томи. Почніть з чогось динамічного. Для прикладу, можливо, ви любите там «Дістати ножі», «Шерлока» або справжнього детектива. Окей, ваш жанр – детектив або трилер. Почніть з класики. Почніть з класики, яка читається на одному диханні. Ну, як Агата Крісті або з сучасних психологічних трилерів «Вбивство у Східному експресі» або «Дівчина у потягу». Можливо, хтось з вас любить «Інтерстеллар», «Марсіанина», «Чорне дзеркало». Окей, спокійно. Ваш жанр – наукова фантастика. Шукайте книги з захопливим сюжетом і зрозумілою наукою. «Марсіанин», Або «Темна матерія» Блейка Крауча. Любите романтичні комедії з Джулією Робертс або серіал «Друзі»? Все, я все зрозумів. Ваш жанр – сучасна романтична або гумористична проза. Все, бачите? Ви вже звузили вибір з мільйона книг до кількох жанрів. До кількох жанрів, які вам гарантовано сподобаються. Другий крок. Тест-драйв. Правило однієї сторінки плюс одного розділу. Окей, ви обрали кілька потенційних кандидатів, але як зрозуміти, що це саме вона? А влаштуйте книзі безжальний тест-драйв. Ви ж не купуєте авто, не сівши за кермо. Тест-драйв складається з двох етапів. Етап перший. Правило однієї сторінки. Прямо в книгарні або в онлайн-уривку прочитайте першу сторінку. Не анотацію, не відгуки, а сам текст. Запитайте себе, мені легко це читати? Мені подобається цей стиль? Мені хоч трошки цікаво? Якщо відповідь ні, на будь-яке з цих питань, безжально ставте книгу на місце. Це не ваша книга. Є ще другий етап. Правило одного розділу. Якщо книга пройшла перший тест однієї сторінки і ви її купили, дайте їй шанс в один розділ. Якщо після першого розділу вам абсолютно байдуже, що буде далі, вітаю! Ви щойно скористались правилом бунтаря з мого минулого відео. Кидайте цю книгу без докорів сумління. Це не ви поганий, це просто книга не для вас. Третій крок. Розмір. Розмір все-таки має значення. Оберіть коротку дистанцію. Не треба намагатись підкорити Еверест у вашій першій альпіністській вилазці. Не беріть за першу книгу 800-сторінковий епос, не знаю, там, «Колонію» Макса Кідрука. Ваша мета – отримати швидку перемогу. Відчуття, коли ти дочитав книгу до кінця, воно неймовірне. Це дає дофамін і мотивацію читати далі. Тому для першого разу оберіть книгу обсягом до 300 сторінок. Давайте тут без жартів про 300, окей? І це може бути повість, наприклад, «Старий та море» Гемінгуея або «Колгосп тварин» Орвелла. Це може бути збірка якихось коротких оповідань вашого улюбленого жанру. Це може бути динамічний нонфікшн, де кожен розділ – це коротка або самостійна ідея. «Кафе на краю світу», для прикладу. Тому що швидка перемога зарядить вас набагато більше, ніж повільна і болісна поразка з гігантським томом. Отже, друзі, давайте підсумуємо наш бунтарський алгоритм. Почніть із жанрів улюблених фільмів. Ви вже знаєте, що вам подобається. Зізнайтесь собі. Проведіть тест-драйв. Одна сторінка в магазині, один розділ вдома. Оберіть коротку дистанцію, книгу до 300 сторінок. І головне, забудьте про слово «треба».
Читання – це не обов'язок, це задоволення, це ваша особиста пригода. Не існує правильних чи неправильних книг для старту. Є лише ті, що чіпляють вас, і ті, що ні. І ваше завдання – знайти перші. А тепер суперважливе прохання до досвідчених читачів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка книга стала тією самою першою, що змусила вас полюбити читання. Давайте разом зробимо найкращий у світі список для початківців тут, в коментарях під цим відео. І, звісно, якщо ви готові почати свою читацьку пригоду без страху і забобонів, тисніть, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Ласкаво просимо у клуб. Ми тут не аналізуємо, ми кайфуємо. Читай, живи, бунтуй.